Розкажу вам зараз історію, як простий масажист, який працював на дядю, заробив двадцять тисяч доларів в місяць, вийшов на такий прибуток. Це мій особистий масажист, який поділився зі мною цим своїм досвідом. Розкажу вам його. До прикладу, коли він працював на дядю, він взяв, рішив почати вести свої соціальні мережі. До нього почали звертатися клієнти, він потім зняв собі окремий кабінет, почав приймати цих клієнтів, набив собі клієнтську базу, і після цього він подумав, що ще я можу зробити, щоб заробити більше. Він пішов стандартною стратегією, взяв собі одного помічника, його навчив, другого помічника навчив, вони йому допомагали, але він ще сам працював. Відтоді, до чого він дійшов зараз? Всі ці помічники, вони повноцінні масажисти. В нього команда зараз з близько восьми людей, які працюють на нього і яких він забезпечує клієнтами. І ось це проста схема, коли ти вмієш правильно делегувати і правильно масштабуватися. Ось це примітивний, примітивний варіант, який зробив мій знайомий. І ви в будь-якій ніші можете її масштабувати, делегувати і вийти зовсім на інші рівні прибутку. Напиши нішу, якою ти займаєшся, в коментарях.